Американські інспектори підтвердили пошкодження системи ППО «Петріот» в Києві, що саме прилетіло по новенькому комплексу і які наслідки це матиме для повітряної оборони українських міст. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор, поїхали. Росіяни таки пошкодили ЗРК «Петріот». Це підтвердили американські інспектори, які оглянули комплекс. Про таке пише CNN. За інформацією видання, пошкодження системи ППО є мінімальними або незначними. Незважаючи на це, система продовжує працювати. Що важливо, неушкодженими залишились радар комплексу, який дозволяє відстежувати цілі. Таким чином, офіційні представники США вважають, що «Петріот» можна не евакуйовувати із Києва для ремонту. Загалом ЗРК «Петріот» складається із шести основних компонентів. Це генератори, радар, станція управління, антени, пускова установка і ракети-перехоплювачі. Всі зазначені деталі мають працювати комплексно. Видання також не уточнило, яку саме частину системи ППО пошкоджено. І, що найважливіше, чим саме. Нагадаю, що в ніч проти вівторка Росія влаштувала черговий ракетний терор. З різних напрямків окупанти запустили 18 ракет. Українські повітряні сили відзвітували, що збили всі, в тому числі й за допомогою ЗРК «Петріот». Комплекс вважається одним з найсучасніших серед систем ППО. Ефективний проти літаків, крилатих і балістичних ракет, саме останні Україна збивати не могла. Тепер це можливо. Раніше у ЗМІ фігурувала версія, що «Петріот» могли знищити росіяни гіперзвуковою ракетою «Кинджал». Її поширила саме російська пропаганда. Речник повітряних сил Юрій Ігнат цю інформацію спростував, зацитую. «Я хочу сказати, що не переймайтесь за долю «Петріот», знищити систему якимось там кинджалом, ну це неможливо. Тому все, що вони там розповідають, я думаю, що хай залишиться в їхньому архіві пропаганди». Кінець цитати. Тож, якщо вірити повідомленням повітряних сил про збиття всіх ракет, варіант з ураженням за допомогою кинджалу доведеться відкинути. Цілком можливо, що пошкодження системи ППО сталося через падіння уламків від вже збитої ракети. Зауважу, що галас навколо можливого знищення ЗРК «Петріот» здійнявся після того, як у мережі з'явилась маса відео роботи ППО. На кадрах нібито було видно приліт по «Петріоту». При цьому фільмували роботу наших захисників не лише окремі громадяни, а деякі камери відеоспостереження. Ними одразу ж зайнялася СБУ. Правоохоронці викрили шістьох блогерів та заблокували роботу онлайн-камер, які засвітили роботу ППО. У порушників закону забрали мобільні телефони і всю техніку, яку ті використовували для зйомки і поширення відео, а також відкрили кримінальну справу. Усім фігурантам загрожують до 8 років в'язниці. Друзі, дякую за перегляд цього випуску. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал «Фабрики новин».